Ла, ла, ла.
Готовий, здоровило?
Я, natürlich я готовий.
Кожному може випасти зірковий шанс у нашому турнірі співаків.
Я можу завести публіку до поросячого писку.
Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking.
Come, my lady, come, come, my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her.
Усе гаразд?
Так, я в нормі, дякую. А ви як?
Той, хто хоче стати зіркою і зірвати сто тисяч, повинен викладатися на повну!
Так, це було просто жахливо.
Де Джонні? Його тут немає. Куди ти слиняв?
На репетицію. Тату, я не хочу у твою банду. Я хочу співати.
Тоді раджу забути, що ти мій син.
Я вмію співати, але боюся.
Та вперед! І впевнено, чи ти цього не хочеш?
Я вдома. Що тут відбувається?
Страх не зупинить того, хто робить улюблену справу. Знаєте, що приємно, коли ти на дні? Ти точно знаєш, куди тобі треба! Тільки вгору!
Це мій син!
Вона взагалі ніяка.
Так, так, це точно.
Не можу рухатись. Я боюся.
Ти просто співай.
Я перепрошую.
Чому не репетируємо?
Бо дістали. Кажуть, я нестерпний егоманьяк. А я навіть не знаю, що це таке.